Благодійний проект «Біотех-реабілітація поранених» допомагає усунути дефекти кісток із застосуванням клітинних технологій. Це дозволяє швидко відновити тканини та значно поліпшити якість життя.
У нас была технология, которую мы решили предложить, скажем так, нашим военным, для того, чтобы они имели возможность пользоваться своей ногой, рукой, сохранить ее, предотвратить от ампутации.
Во-первых, сама боевая травма по себе, она достаточно сложная. Вы абсолютно правы, что для каждого пациента разрабатывается своя схема лечения. Нет абсолютно одинаковых. Это не свежие травмы, это не, скажем, стандартные случаи.
Завдяки унікальній технології лікарі буквально вирощують відсутні фрагменти кісток.
Забирается красный костный мозг у пациента, это через укол, обычный укол из крыла подвздошной кости, ну из кости таза. Берется 5 миллилитров этого красного костного мозга. И во время этого же забора выполняется забор маленького фрагмента малоберцовой косточки. Там буквально 3-4 миллиметра отщеп берется. Вот. И потом из этих двух фрагментов, то есть двух материалов, мы получаем клетки.
В умовах лабораторії отримані клітини заселяють у спеціальні кісткові блоки.
Создаются условия для того, чтобы это все потом при трансплантации мы трансплантировали практически живую ткань.
Зараз у клініці лікується 5 пацієнтів. У кожного з них складні поранення кінцівок.
Поранення отримав 21 липня в селі Єгорівка біля Луганського аеропорту, коли ми виходили з оточення.
Встиг я тільки в зоні АТО провоювати тільки 2 місяці. Значить, гора Карачун, місто Дебальцево. І за Дебальцево, це вже Луганська область, населений пункт Фащівка є такий. Там в результаті мінометно-артилерійського обстрілу, тобто градами, накрили нас базовий табір, і я отримав осколкове поранення від граду. Не встиг парасольку розкрити, щоб заховатися. Тоді мені зразу винесло тих три кістки мені і винесло, просто вони десь остались там в Фащівці в полі.
Нас зі сторони Росії обстріляли, птурами обстріляли, танки якраз там стояли. Таке вийшло. БК зірвалось близько. Я бачу по хлопцям, бачу і пообіцяли, що я бачу, як хлопці стали на ноги і всякі кості поворачували.
Хлопці сповнені оптимізму, вірять, що подолають хворобу і вже до кінця року стануть на ноги.
Дізнавшись про цей проект, що People's Project проводить біотех-реабілітація, то з'явилася така якби надія, що можна якби вилікуватися і навіть далі, якщо все складеться дуже добре, продовжити службу.
Так що тут є надія, Я думаю, що скоро буду танцювати. <laughs>
Перший танець я обіцяв дружині станцювати. Так прямо і сказав. Що перший танець я з тобою, Зозулька, станцюю, а потім все остальне.
Лікування не з дешевих, але волонтери і благодійники допомагають воїнам зібрати гроші.
На сегодняшний день через вот этот процесс прошло 52 человека. То есть это значит, что если учитывать, что в среднем мы с человеком работаем в районе полугода, то за вот эти полтора года нахлёстом 52 человека, это значит, что, ну, где-то у 30 уже есть результат, и остальные находятся, например, в процессе его достижения либо на начальной стадии.
У рамках благодійного проекту медики обіцяють допомогти усім бійцям, які потребують лікування. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, Час Че.